Давнє слов'янське ім'я Гоян має формат «ан» і утворене від основи «гой». Ця основа зустрічається в двоосновних іменах, таких як Гоїмир, Гоймир, Гойслав, а також у моделях Доброгой, Мирогой. Основне значення частини «гой» імовірно пов'язане зі словами «гойдити» або «мир». Ім'я Гоян та багато споріднених з ним варіантів досі зберігаються серед сербів і хорватів. Найдавніші письмові фіксації імені Гоян в Україні датуються 15 століттям. Зокрема, в 1448 році в документі згадується піся Вера пана Гояна Комина і та М. Сучава. Ячикадзі в 1459 році згадується пан Гоян Дворник та Пенісемшен Єсси. У 1462 році знову є запис Буака Вера пана Гояна Дворника М. Сучава. На Закарпатті в 1510 році Лекса Гоян вже фігурує як прізвище Клем, Гоган, село Бобовище. Схожі на Гоян імена Боян, Моян, Воїн, Вояк, Голян, Гора, Горд.